Двом закарпатцям, фігурантам схеми незаконного переправлення військовозобов'язаних до країн Є С, обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у чотириста і п'ятсот тисяч гривень. Їхнього спільника, що мешкає в Ужгороді, оголосили в розшук. Підозрювані реалізували злочинну схему з переправлення військовозобов'язаних до Словаччини лісистою прикордонною територією. План переправлення розробив мешканець села Добрянське, який і обумовлював з клієнтами розмір оплати. Спільники повинні були отримувати по тисяча доларів за одну людину.
Правоохоронці задокументували два факти протиправної діяльності чоловіків. В обидва рази маршрут пролягав чи з міста Ужгорода, чи з села Оноківці. Взимку цього року вони таким чином здійснювали переправлення двох закарпатців, а минулого місяця двох жителів Тернопільщини. Останні повинні були сплатити організатору п'ять тисяч п'ятсот доларів США з людини, і обидва рази ухилянтів виявляли прикордонники.